Шановна спільнота Мукачівського ліцею номер вісім. Наша школа – активний учасник всіх проєктів, які стосуються фізичної культури і спорту. Фонд Кличко організовує багато проєктів для молоді, і в тому числі, які стосуються фізичної культури. Ми вже брали участь у проєктах «Посилка успіху», «Грай за рівність», «Сортування відходів» і вигравали призи, поповнювали матеріально-технічну базу нашої школи. На даний час я зареєстрував нашу школу в проєкті фонду Кличко Foundation «Клич друзів. Граймо разом!». Прошу всіх учнів, вчителів, батьків нашої школи підтримати нас в цьому проєкті, кінцевою метою якої є красивий спортивний майданчик для молодших школярів, якого дуже-дуже потребує наша школа. Кожен ваш лайк наблизить нас до успіху в проєкті.